Заняття спортом, зокрема лижні гонки, дають мені перш за все дисципліну, мотивацію вдосконалюватись, тренуватися і досягати цілей не тільки в лижних гонках, а й в інших сферах.
Я першокурсниця. В цьому році поступила в університет і маю велику честь виступати за імені свого університету та представляти.
Є такі змагання, як Міжнародна універсіада. Там дуже висока конкуренція та також дуже цікаво виступати з конкурентами, які представляють другі країни.
Були представники 11 вузів на змаганнях шостої зимової універсіади. І показали досить пристойні результати, але ж це вже майстри спорту і кандидати в майстри спорту, досить підготовлені спортсмени. Але є й початківці, які тільки вступили в вузи.